Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю.
Ну що ж, розпочнемо з невтішних новин. Російські безпілотники вдарили по Херсону та його околицях. Є поранені. Зараз дуже багато інформації ходить про те, що ворог повторно наступатиме на правий берег Херсонщини з ціллю захопити його. Як же ж розвиватимуться події на цьому напрямку?
Дивимось. Наступати точно будуть. Під прицілом будуть і школи, і дитячі установи. І тут іде шантаж на дітей. Я бачу, що мають бути якісь розмови, домовленості, бачите, і цим будуть шантажувати. Пов'язано. Поступитися, наступати будуть точно.
Угу.
Карта Медвідь про це говорить. Смерті будуть, хімія, радіаційна буде зброя використана. Обстріли будуть і паралельно ще будуть обстрілювати і наступати, здається, це Запоріжжя. Посилювати будуть напір. Так, більш як Запоріжжя і чомусь е, західна частина починає у мене фонить. Ну і, безумовно, це і реакція на бавовну з нашого боку, однозначно.
Угу.
Ось тому, але бачите, те, що влітку я говорила, що буде і в нас дуже така цікава по сонцю зброя.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Тобто ворогу все ж таки не вдасться досягнути своїх цілей.
Чи вдасться, зараз подивимось. Ну, знаєте, те, що я відчувала і те, що я казала, що будуть наші трошки <clears throat> поступатись на позиціях на деяких. І тут я бачу, що на якийсь час, зараз підтвердження моє по картам Таро переглянемо моїх видінь.
Херсон чи будуть? Так, трошки можемо відступити. До церковного свята, як я й казала, це виходить у нас свято Миколая Святого. У нас сьогодні
А в нас по новому стилю свято Миколая шостого, саме шостого числа.
четверте. Так, а сьогодні у нас четверте число, і ми... Так, магія буде застосована сильно. Ми дуже захищали, не знаю, як ви, Таня, але я дуже захищала ці дні, особливо працювала з Києвом, Київською областю.
Угу. Так.
Сильно, тому що максимальні мали бути обстріли, слава Богу, слава Богу, закрили, тому що я відчувала, що щит іде дуже міцний від наших майстрів, але потрібно бути готовими, будуть пробивати саме чорною магією з Росії.
Відтягнулись.
Потрібно дуже чекати е- і бути розраховувати енергетично, що тримати напір. Обов'язково. Жіночі жертви, жіночі травми біля юридичної установи. Щось готують, якісь або теракти, або, можливо, підриви, центри, центри. <clears throat> Обачними потрібно бути. Мені йде знову бачення. Як я казала, не знаю, мені люди відписалися, в моєму видінні третій поверх, триповерхове приміщення такого кирпічно-коричневого кольору. Знову якогось буде жовтого такого світлого відтінку, влучання і попадання. І зелене, знову зелені частні якісь будинки, щось там зеленого багато. Чи гараж, чи що пофарбовано. Херсон. Люди, мирні громадяни. Напічкано, дивіться, <clears throat> збір інформації йде від звичайних людей. Є. Навіть люди не розуміють наші і не знають.
Мгм.
Перевдягаються і шукають інформації. Небезпечно, тому що по карті диявола Росія задумала план, хитрий план, і може бути як в коло взято, чи щось задумали полонених. Багато можуть взяти.
Мгм.
Херсон. Чому вони так роблять? Зараз дуже будуть квапитись росіяни, тому що Україна має великий козир. І зараз, якщо у нас були позиції стримати, то росіяни хочуть якнайшвидший час насилити напір скрізь. Я відчуваю, що скрізь будуть потужно наступати, пробувати, щоб Україна не встигла а, зробити те, що хоче, а що ми не будемо саме говорити. І знову ж таки чекають нехай бавовни ще потужнішої, ще більшої.
Нафта, зброя буде палати однозначно.
Ви сказали, що вам фонить Західна Україна. Дійсно бачили ми трагедію у Тернополі, так як ви говорили, що прилетить і будуть жертви в місті, в якому ще не було трагедії. Дійсно так і трапилося. Чого ж чекати Західній Україні? Чи почастішають там такі прильоти і трагедії? Чи вдасться все-таки Україні захистити ці території?
З інтернетом будуть погіршуватися у нас ситуація з інтернетом. Це про західну трошки. Так, влучання будуть. Полтавщина, можливо. Кривий Ріг мені не, знову ж таки неспокійно. А Рівне було, чи, чи от чомусь над Рівне мені такий запах сма...
Було. Було і сьогодні, і сьогодні вночі дуже багато дронів збивали над Рівненщиною та Тернопільщиною.
Так, я відчуваю, я коли дивлюсь це місце, мені прям запахи йдуть. Взагалі, от я хочу сказати, нам такі гарні коментарі пишуть з вами, Тетяно, тому що а, таким сильним людям, енергетичним, їм дуже зручно, і ми якби сильніше можемо робити попередження, коли поруч сильні люди. Відкривається енергетика більше. Е, на жаль, так, Рівне ще бути готовими. На Рівне ми поставимо захист однозначно.
Тим більше це моя батьківщина.
Того я, я бачу, я відчуваю, на Рівне потрібно посилити центр. Два, у вас є таких схожих приміщення.
Так, я, я навіть знаю, про які ви говорите. В центрі, так.
Два. От мені показують ці приміщення, два схожі приміщення. Отам, ніби, знаєте, як ціль, мішень, потрібно закрити.
Угу.
Обов'язково. І причому п'ятого потрібно бути обережними. Дивіться, щоб не було жертв, потрібно закривати. Добавить енергії, Рівне потрібно закрити.
Мене зараз мурахи.
Закриємо. <clears throat> Там в тому приміщенні десь неподалік часто вішаються люди. Там є енергетичний, як сквозняк, темний.
Так, і, до речі, там навіть привиди живуть. Не буду називати.
Привидів багато. Привидів багато. Вони мені зараз показують Ну, вони не хочуть, щоб потурбували. Там їхнє гніздо. І легко от саме ту точку закрити.
Угу.
Можна обнулити до свята, Танечка, до свята.
Угу.
Два дня у нас є. <clears throat> Так, з водою, біля води щось хочуть обстрілювати. Це може бути біля Вишгородська знову. Або Оболонь і Солом'янський, Дарницький, Голосіївський. От це про Київ. Мені те, що зараз мене переносять, показують. <clears throat> Зміна влади якась іде, зміна. Що у нас хтось змінюється з військових, з влади?
Ну, говорять, що хочуть, зараз питання йде Сирського, чи знімуть, чи замінять. І хочуть також запровадити нову посаду військового омбудсмена. Сьогодні з'явилась заява.
Зміна, іде зміна. А ви знаєте, Тань, от мені йде інформація, зараз відкривається дуже багато ключів, саме з темними силами працювати можна. До Святого Миколая. А Миколая дуже класно робити захисні обряди. І я от бачу, органну можна зробити магію, те, що я з дитинства мені показувала, це дуже така сильна магія. Але можна її спробувати застосувати на захист, тому що те, що я бачу по картам для всієї України, мені не подобається. Органна магія. Запустити. І ще бачу прильот там, де хрест стоїть, Чернігівщина. Там стоїть такий невисокий хрест, монастир, церква. Там дуже багато покійників зараз, вони мені кажуть, що Чернігівщину потрібно захищати. Чернігівщина, Миколаївщина. Київ обстрілювати будуть. А що сьогодні мають? Хочуть сьогодні? Мені кажуть, свято, свято, свято. Яке свято сьогодні? Яке сьогодні свято?
Сьогодні Варвари.
Свято, свято, свято. От якісь, як я чую, як якісь військові привітання. Щось не тут, інше свято ще якесь. <clears throat> Нагородження.
Якийсь день військових сьогодні, ні?
Не знаю, треба подивитися.
А морські, морська піхота. Що зараз іще ведуться перемовини за полонених, військовополонених. Дуже багато вирішить, що ці дні. Так, ну тут піде противовіз, дуже коливається енергія. І знаєте, як мені показують, що дуже багато буде летіти знову дронів. Хаос пішов. Через Трампа в ньому живе також демон хаосу.
Угу.
І з його приходом буде як скрізь по світу хаос, бунти, перевороти. Вступає в силу помаранчевий колір, з, комбінований з голубим, фіолетовим. От хто буде такі кольори носити, як буде відходити від них.
Анно, тепер хочеться поговорити про мирний план, про який зараз так багато говорять. У мирному плані Трампа Україні пропонують відмовитись від захоплених земель і НАТО. Чи піде Україна на такі поступки?
Я давно казала, що Україна буде інші союзи військові створювати, вони вже створені деякі таємно. І ми без своєї зброї, радіаційної, ну, а-ля ядерної, також довго не будемо. План Трампа для нас дуже оманливий. Тут, бачите, нам, ми не йдемо на, на погодження цього плану. Але все одно буде тайм-аут, зупинка війни буде. І з трьома крапками неузгоджені території залишаються. Покарання від Росії для нас від води. Несуть загрозу від води. Не тільки темрява і погіршення, якась катастрофа з водою.
Катастрофа з водою – це, можливо, від тих ракетоносіїв, які постійно виводить ворог, чи отруєння через воду?
З кораблів, з енергоносіїв готують якось вони з Білорусією, з Росією зараз на іншу країну атаку. Щось, якусь катастрофу хочуть зробити. Не отруєння, а поцілитись. Але Україна знає <clears throat> і випередила. Десь вони вдар, удар зробили, поцілили, де ми випередили їх.
Хм.
І оминулась ця біда з водою, але ще вона висить а, в сімнадцяте, дванадцяте число.
сімнадцяте і дванадцяте. Давайте запам'ятаємо ці дати, про які попереджує Анна Атаманова, щоб не нехтувати тривог, бути обережними і обачними. Анно, ну що ж, попереду свято Миколая за новим стилем, на який перейшла Україна, так як святкує весь світ, це шосте грудня. Шосте, я знаю, це також ваше число. Ви організовуєте різні зустрічі саме для того, щоб допомогти через, завдяки цим зустрічам нашим військовим, тому що ви дуже багато творите, допомагаєте, підтримуєте, закриваєте небо. Я відчуваю і знаю, скільки енергії ви покладаєте на те, щоб підтримати та захистити не лише наших захисників та захисниць, але й всю Україну. Коли можна чекати наступну зустріч?
Наступна зустріч планується шістнадцятого числа. А якщо люди якось попросять перенести, то ми об'єднаємо під Новий рік.
Угу.
Там ми вже домовимось. Тому я вас чекаю. Якщо ви хочете шістнадцятого, то вже наперед записуйтесь і якось трошки, да, будемо вирішувати, тому що дійсно потрібно розуміти наперед. І дійсно найголовніше зараз це захист України, захист по цим датам, які ми продивилися, будемо працювати і викладатися максимально. Ось, тому не ображайтеся, якщо я швидко не виходжу на зв'язок. Перш за все, обов'язок і зобов'язання майстрів. Земля нас і енергія наділила силою, яку ми маємо використовувати перш за все на захист людей і нашої землі. Тому ми з вами, ми обов'язково будемо старатися. Танечка, я знаю, також викладає дуже багато енергії і багато майстрів, які приходять сюди, стараються. І дякую, що ці майстри залишилися в Україні і стоять на захисті, на допомозі військовим усіми силами.
Саме так, Анна, надзвичайно вдячна вам за те, що приходите до нас, даєте такі влучні прогнози, адже хто нас дивиться за цей рік, поки ми спілкуємося з Анною Атамановою, можна передивитися у відео старих ще записів, скільки уже програлося ваших прогнозів.
Навзаєм, Танечка, ваші також прогнози збуваються і дуже влучні, і дякуючи взагалі вашому каналу і подібним каналам, що люди можуть уберегти своє життя. І обов'язково вірити в те, що Україна допоможе, і максимально ставимо захист на військових. Дякую військовим, всім-всім вашим рідним, що ви в нас є такі неймовірні, світлі і хранителі нашої землі, наших людей. Чекаємо наших діточок, дуже зараз багато енергії також викладаємо, щоб повернули наших дітей, бо це дуже болюча тема.
Угу.
Вас дуже любимо і дякуємо за перегляди і такі надзвичайно приємні коментарі.
Читаємо всі душею і серцем з кожним з вас. А ми не прощаємось, Анно, а кажемо до нових зустрічей на каналі Яснобачу.
Зі святом вас!